До зими потрібно готуватись і допоможе у цьому Helikon. Як ви бачите, на мені зараз знаходиться зимова куртка сьомого рівня. Зараз трохи вводної інформації. Ми вже вам демонстрували ECWCS від Tenir Industries, і то була річ для військових. Тобто з компанією створювали договір, поставки і все таке. Але речі були стандартні з невеликою розмірною сіткою і позбавлені якоїсь індивідуальності. Тому на ринку існує безліч компаній і брендів, які створюють речі теж для військових за рахунок ціни, за яку ви отримуєте досить технологічну річ, і вона набагато буде краще, ніж стандартна. При тому і стильною. Не просто так, навіть у Helikon є спеціальна лінійка під назвою Greyman. А це досить цікава ще інформація, про яку треба ще розповісти. Що ж таке цей Грейман? По-перше, це людина, яка не виділяється серед інших, тобто сіра маса. Популярний цей концепт є у Сполучених Штатах Америки, де цивільні можуть носити зброю і скористатися їй у необхідності. Прикладом подібного стилю можна вважати спецпризначенця підрозділу САС Великобританії, який знаходився у відрядженні, і це Деніел Крейхед. Під час нападу на готель дабл ю ді ді він знаходився у цивільному одязі і, почувши постріли, швидко направився до своєї автівки, де взяв спорядження, а також гвинтівку, з якої він проводив навчання з тодішніми силовиками. Тодішніми. Тодішніми. Ще прикладом можна вважати спецпідрозділ Гіген, де дозволено використовувати цивільний одяг, але бути готовим до будь-чого, тому завжди з собою мати спорядження, а також зброю. Людина, яка виділяється, але розуміє своє положення, буде обирати одяг спеціально під такі вимоги. Тож перейдемо до куртки, з якої ми починали. Виготовляється дана куртка у багатьох кольорах, таких як Coyote, Alpha Green, чорний, Flecktarn, а також Shadow Grey. Матеріал виготовлення ріпстоп, і на відміну від звичайного ріпстопу, якого плетіння досить велике, тут використовується маленьке плетіння. Всередині використовується утеплювач Climashield Apex, при якому вам буде комфортно навіть при мінус п'ятнадцяти. Це, звісно, не ECWCS, при якому вам буде комфортно при мінус тридцяти. Але і у нас клімат не має таких низьких значень. Ви вже побачили комір, на якому знаходиться блискавка по всій його довжині. І це не просто так, оскільки всередині ховається капюшон. Виконаний він з такого ж самого матеріалу, як і сама куртка. А всередині для комфорту прошитий фліс. Усі блискавки виконані від бренду вай кей кей. Щодо основної блискавки, вона тут двостороння і відкривається у дві сторони.
При тому, для того, щоб холодне повітря не задувало всередину куртки, з внутрішньої сторони присутній спеціальний клапан. Для ваших патчів з обох сторін також присутні велкро-панелі. Руки від холоду ви можете тримати в бічних кишенях. Всередині вони виконані з флісу, а також є невеликі відсіки. Щодо блискавки на них, вони реверсивні. При тому ви можете відкривати і закривати кишеню в обох напрямках. Для збереження електронних пристроїв на холоді ви можете використовувати внутрішню кишеню, яка теж закривається на блискавку. А також знизу куртки присутні дві кишені, виконані з сітки. При тому, для того, щоб не загубити все, що знаходиться в них, зверху присутня еластична стропа. Логіка використання сітки є, оскільки тепло від тіла може зігрівати те, що знаходиться всередині цієї кишені. Якщо ти хочеш мати надійну куртку для цивільного лодауту або мати надійну куртку для бойових умов, то це те, що для тебе потрібно. А на цьому все. Ставимо лайки і носіть якісні речі.